Вечірки у цьому барі в центрі Києва зазвичай проходять яскраво та гучно, але деяким відвідувачам все одно замало драйву. Ось видно, як чоловік у розпал гулянки дістає із сумки пістолет.
Достал а, из кармана оружие, и в, одном, э, в одной руке он держит пистолет, в другой он держит а, телефон. И просто вот, собственно говоря, машет им. Через пять минут разговора он его убирает, а, но а, начинает ломиться в наше служебное помещение.
Його просили заспокоїтися і заховати зброю, але чоловік не реагував. Тоді неадеквата вирішили вивести на вулицю. Агресивний відвідувач секунду думає, а потім кидається назад до охоронців біля входу. Розмова з охоронцями, ймовірно, розлютила озброєного відвідувача ще більше. І замість того, аби сховати пістолет, він навпаки пустив його у хід. Стріляв не у повітря, а прицільно у людей, у тих, що опинилися поруч. У паніці відвідувачі кинулися врізнобіч, але двоє таки дістали поранень.
Ранил а, м, мальчика и а, двух людей. Один из них был охранник, второй был гость. Человек получил а, два ранения, одно в плечо, другое в живот.
Агресор, відстрілюючись, вибіг на вулицю. Охоронець, свідки та навіть поранений кинулися за ним. За кілька кварталів стрільця таки наздогнали і передали патрульним.
Стрелка, когда споймали, собственно говоря, у него э, в сумке, э, помимо пистолета, а, пистолет был найден и передан, собственно, в правоохранительные органы, а в сумке находились еще а, нож и еще какие-то а, средства, а, которые могут э, навредить жизни человека.
Для відвідувачів цього бару в іншому районі столиці вечірка теж скінчилася криваво. Молоді люди вийшли перекурити і стали жертвами чужої сварки.
Сварився хлопець з дівчиною і ну, дуже на, пов- на підвищених тонах, і їм зробили зауваження, і із-за цього сталася перепалка.
Аж раптом у руках чоловіка з'явився пістолет. Оскаженілий чоловік вихопив пістолет і відкрив вогонь просто у бік людей. Всього пролунало сім пострілів. Та випадкові перехожі не розгубилися. Їм вдалося вибити зброю з рук нападника та схопити його. Але хуліган вирвався і втік. Нападник поцілив у трьох.
Дві жінки і один чоловік отримали синці на різних частинах тіла. І все. Їм надали медичну допомогу на місці, нікого не госпіталізовували.
Лише дивом обійшлося без серйозних поранень. Зброя була споряджена травматичними набоями. А вже за годину в поліцію зателефонував чоловік і розповів, що у нього вкрали пістолет. Але патрульні зрозуміли, що це і є той самий стрілець.
Нічого не міг пояснити в зв'язку з тим, що був у стані алкогольного сп'яніння.
В обох випадках стрільцям інкримінують збройне хуліганство. Зухвалий вчинок може обернутися для них кількома роками тюрми.